Це сервіс, тобто це реально послуга. Ми сьогодні підписали угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку і працюємо в першу чергу над електронним проїзним квитком. Це основний буде сервіс, де буде чітко в цьому, по цьому проїзному квитку зрозуміло, хто має пільгу, хто, яка оплата. Ну і набагато легше буде і людям користуватися, там не займатися цими питаннями купівлі білетів і так далі. Слідуючий в цю картку вінничанина буде добавлений сервіс медичної картки, де можна буде отримати, відповідно, буде, ну це фактично паспорт вінничанина. І він буде складатися з таких шарів різних електронних, і де люди зможуть отримувати, наприклад, по цій картці більш скоріше субсидію, хто бажає, і буде це записано там в загальній міській базі даних, медичну картку, я вже сказав, електронний проїзд і інші послуги, які можна буде надавати, використовуючи цю картку. Але ну, з кожним, я кажу, реалізуємо один шар, підемо на другий шар і так далі. Вартість цієї інвестиції сім мільйонів євро. Думаю, що за п'ять років ми її повноцінно, це буде гарний такий продукт, який буде в пригоді всім вінничанам.